Друзі, вітаю! 12 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Ви знаєте, що сьогодні у виданні Time вийшла публікація про те, що людиною 2024 року став обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Матеріал, який там опублікований, доволі величезний. Він ґрунтовно і змістовно розкриває суть Трампа і його наміри на посаді президента. Окрім того, там є важлива заява, яка стосується саме України і дозволу бити далекобійною західною зброєю, в тому числі американською, по території Росії. Трамп це заперечив, він сказав, цього робити не можна. Зараз детально про те, що й пишуть у матеріалі, яке бачення Трампа на майбутні 4 роки, тому що журналісти Тайму поспілкувалися з ним уже після того, як відбулися вибори, після того, як Трамп зустрічався з Джозефом Байденом у Білому домі. Детально про це все, максимально стисло. І я сподіваюся, це буде лаконічно, тому, будь ласка, підписуйтесь, зараз вам це все буду розповідати, коментуйте і поширюйте обов'язково цю дуже важливу інформацію своїм друзям і знайомим, тому що ми маємо розуміти, яка політика Трампа по відношенню до України, до Америки, до всього світу. Ну, принаймні, ми матимемо хоча б якесь уявлення, що може бути далі. Отже, розпочну з того, що Дональд Трамп уже двічі довів, що він може прийти до влади, так пишуть журналісти Time, завдяки античинним настроям, культу особистості та розкольницькій риториці, включаючи расистські та ксенофобські напади. Все це було впродовж його виборчої кампанії, це сподобалося виборцю у Сполучених Штатах Америки, вони за нього проголосували. У найближчому оточенні уже новообраного президента США говорять, що він здивує людей виконанням своїх обіцянок. Я чую багато таких запевнень, звісно, дуже хочу, щоб так це сталося, але його обіцянки, вони доволі, друзі, такі, я вам хочу сказати, суперечливі. Ну, зокрема, Вайлс говорить про те, це один із членів його команди, що більшість політиків цього не роблять, а він буде робити. Ну, принаймні, буде намагатися це робити. І пишуть журналісти після співбесіди і інтерв'ю із Трампом, що Трамп ризикує зруйнувати конституційні норми та інститути, які стали свідками великого експерименту Америки з демократією впродовж 2,5 століть. Ну, справді, команда Трампа в період передвиборчої кампанії розробляла проект 2025, який передбачає посилення федеральної влади президента. Пізніше і Трамп, і його команда відкинули причетність до цього проекту. Нині ж у цьому матеріалі Тайму мовиться про те, що все ж таки Трамп планує розширити межі президентської влади. І є потенціал для надзвичайно агресивного використання ним саме цієї влади по вертикалі всій, від Вашингтона до найвіддаленішого штату.
Звісно, поки що прямої риторики в цьому сенсі від Трампа немає, але він говорить, наприклад, частині призначення членів своєї команди в період навіть канікул роботи Конгресу, каже, мене не цікавить, як це буде відбуватися. Головне, щоб відбувалося призначення. Все решта мені, каже, ну абсолютно байдуже. Перші рішення, які Трамп має ухвалити, уже ухвалив і які він оголосить 20 січня, 21 січня. Ну, по-перше, він обіцяє видати 25 наказів і директив, які стосуватимуться скасування тих наказів і директив, які видавав попередник його Джозеф Байден на скасування директив Трампа. Все закономірно. Трамп повертатиме свою політику, яку він сповідував попередні 4 роки, коли очолював Білий дім, і вона буде більш агресивною. Трамп обіцяє помилувати більшість бунтівників, яких звинувачили або засудили за штурм Капітолію у 2020 році. Він каже, цього не буде однозначно. Перепрошую, у 2021 році. Також скасує багато указів, розширить буріння нафти на федеральній землі. Нафти та газу. Газу буде видобуватися більше, постачатися на ринки більше, ви це вже чули. Найбільш агресивні кроки Трампа стосуватимуться міграційного контролю, імміграційного контролю, зокрема вивезення з країни понад 11 мільйонів мігрантів без документів. Такі плани Трампа щодо масової депортації. Це все ляже додатковим навантаженням на федеральний бюджет. Сума витрат планується приблизно біля 300 мільярдів доларів. Але Трампа це не цікавить. Він каже, гроші ми знайдемо, навіть будуть створюватися цілі табори, де зможуть поміщати мігрантів, щоб потім їх висилати до країн, звідки вони приїхали. І Трамп також все-таки обіцяє помститися своїм політичним ворогам. Його зараз риторика все чіткіша в цьому плані. Він заявив, що такі особи, як Байден, колишній спікер Палати представників Ненсі Пелосі, окружний прокурор Манхеттена Елвін Брег, спецпрокурор Джек Сміт та інші будуть піддані розслідуванню та можливому судовому переслідуванню. Ну і також торгові війни з країнами Європи, з Китаєм. До речі, Сі Цзіньпіна він запросив до себе на інавгурацію, можливо, там будуть щось домовлятися, але я думаю, що будуть торгуватися. Ми, до речі, про це детально сьогодні говорили з Тарасом Загороднім у мене на каналі, посилання залишу вам в правому верхньому кутку. Перейдіть, будь ласка, перегляньте. Так от, торгові мита будуть введені, до прикладу, що стосується товарів із Канади, вони вже введені на рівні 25%, так як і для товарів із Мексики. З Китаєм нібито мова поки що про 10%, але в передвиборчій кампанії він говорив і про 60%. Це все, звісно, плани, які Трамп буде реалізовувати. І зараз дуже багато прогнозів є не дуже позитивних стосовно того, як себе буде поводити економіка Сполучених Штатів Америки, ну, принаймні за часи першої каденції то її штормило. І нині також можуть бути різні катаклізми, але є сподівання на те, що Трампу щось вдасться.
Ну, принаймні, йому всі так бажають успіху в цьому плані. Втім, підходи і методи абсолютно відмінні від тих, які використовували його попередники усіх часів, яка за 2,5 століття. Але я хотів би вам зацитувати один абзац, який стосується саме України, щоб передати дослівно, про що пишуть журналісти, а записували вони це зі слів самого Дональда Трампа. Під час виборчої кампанії Трамп любив вихвалятися посередництвом в укладенні мирної угоди між Росією та Україною за 24 години. Особисто він визнав, що це складніше, ніж він казав. Пряма мова Трампа. «Близький Схід – проблема, яку легше вирішити, ніж те, що відбувається з Росією та Україною», каже він. «Кількість загиблих солдат, молодих солдатів, які лежать на полях повсюди, вражає. Це божевілля, що відбувається». Трамп розкритикував Київ за запуски американських ракет по території Росії минулого місяця. Він говорить: я категорично не згоден із відправкою ракет на сотні миль у територію Росії. Чому ми це робимо, каже він. Ми лише посилюємо цю війну і погіршуємо її. На питання про те, покине він Україну чи ні, Трамп каже, що використає підтримку України Сполученими Штатами Америки як важіль впливу проти Росії в переговорах про припинення війни. Я хочу досягти згоди, каже він, і єдиний спосіб досягти згоди – це не відмовлятися. Тоді риторичне запитання вже я ставлю. Якщо не відмовлятися, то чому відмовляють нам у використанні зброї для знищення ворога на його території? Це логічно. В інший спосіб це не працює. Тому що Путін розуміє лише силу. Трамп нас хоче в цьому обмежити, він вже нас обмежує. І засуджує рішення Джозефа Байдена про дозволи нам бити по території Росії. Хоча я мав стійке переконання, що це рішення було ухвалено обопільно ними двома, коли вони зустрічалися в Білому домі. Була така зустріч між Байденом та Трампом, вони говорили про передачу влади, ну, звісно, говорили і про Україну. Ну, як виявляється, Трамп проти цього. Якою буде його політика після того, як він прийде до овального кабінету? Ну, очевидно, він буде проти того, щоб ми били по території Росії. І це він заявляє на тлі того, що ситуація зараз на полі бою, ну, вкрай складна. Росіяни тиснуть, ви про це добре знаєте. Також він торкнувся питання, що стосується Близького Сходу, як там будуть врегульовуватися події. Є нібито інформація про те, що Хамас нібито погоджується на зупинку війни, але це вже не перша історія, тому я відносився б до цього доволі обережно. Хамас нібито обіцяє звільнити всіх заручників. На тлі заяви команди Трампа, що, мовляв, буде невдоволений Трамп, якщо в день інавгурації будуть заручники у секторі Гази, у Хамасі, і, мовляв, це якимось чином там повпливало на рішення Хамасу. Я дуже, ще раз скажу, дуже обережно до цього ставлюся. Бо, відповідаючи на питання про ймовірність війни з Іраном, Трамп робить паузу, а потім відповідає: все може статися, особливо на тлі подій в Сирії. Зараз, до прикладу, відомо, що повстанські сили із Сирії переміщуються на територію Іраку поближче до Ірану і, можливо, навіть розпочнуть військову операцію проти Тегерану.
Тобто Байден навіть випереджає зараз Трампа у цих діях. В одних моментах у них збігаються позиції, в інших суттєво розходяться, так як що стосується, наприклад, України. І на завершення, друзі, ще такі два моменти, які варто додати стосовно кадрової політики Трампа, за якою ви точно слідкуєте, вона доволі суперечлива і відбувається за принципом не професійності, а лояльності. Якщо ти лояльний, я тебе призначаю. Ну, ми, певне, вже маємо такий досвід в Україні. Коли лояльний, то тебе призначають. І цим грішили усі президенти України, без винятку. Професійний відбір у нас не в пріоритеті. У Трампа, на жаль, також. І американські експерти говорять, що масштаб змін, які ми побачимо, є безпрецедентним, а наслідки для уряду величезні. Ну, звісно, це бачення журналістів Тайму після спілкування з Трампом, тому що вони наводять прямі цитати. Коли ви сьогодні пишете, наприклад, мені в Телеграм, що інформацію треба перевірити, верифікувати, я не випадково розбираю зараз саме цю всю історію. І, наприклад, запрошення Трампом Сі Цзіньпіна на інавгурацію дуже цікавий крок, і він безпрецедентний загалом. Якщо Сі приїде, то це означатиме, що Китай прагне співпраці з Трампом тіснішої, наприклад, ніж з Байденом. Я так це читаю. А може й не приїхати. Хоча поки що риторика Пекіну доволі однозначна. Вони, наприклад, рекомендують Росії зробити так, щоб конфлікт не виходив за межі існуючих територій. Хоча знову дуже розмите поняття, як це так за межі існуючих, тобто ви вважаєте в Китаї нормальним, що Росія воюватиме на Сході? Чи ви вважаєте, що треба зупинити війну? Скажіть якось чіткіше, бо не зрозуміло, про що говорить Китай. Хоча я бачу, багато моїх колег кажуть, що Китай тисне на Росію. Ну, він так тисне. Є таке прислів'я в українській мові, не хочу його наводити. Ви мене так боїтеся, як я вас хочу, все-таки наведу. Ну, приблизно так от зараз це виглядає. Тому, друзі, про Трампа ось така картина, вона не песимістична, вона не оптимістична, вона реальна. Це те, що нас очікує найближчим часом. І я вам хочу сказати, що ми почуємо ще немало приємних і не дуже, і навіть заяв, які нас розчаровують від Трампа особисто. Вони будуть лунати. Ну, наприклад, так якось щойно пролунала заява від керівництва Польщі, фактично всі по черзі. Від прем'єр-міністра, там ще лише Анджей Дуда не говорив, що вони не готові доєднатись до військової місії миротворчої в Україні, яку ініціює зараз президент Франції Еммануель Макрон. Але я думаю, що вони передумають. І Трамп може передумати, я цього не виключаю. Але все буде непросто і багато що буде залежати від нас в тому числі. Але поки що так, друзі, Трамп проти ударів по території Росії. На цю хвилину у мене всі новини, що стосуються саме позицій Трампа. Вони будуть динамічними, але кардинально відмінними від існуючої. Ну, навряд чи я це очікую. Якщо ви думаєте по-іншому, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео своїм друзям і знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!